Зіткнення з іншою плантою може дозволити життя на Землі. Космічний шок і народження життя, як зіткнення з Теєю зробило Землю придатною для середовища проживання. Ми живемо на дивовижній планеті. Земля – це не просто скеля, що обертається навколо Сонця. Це складна, динамічна система, яка підтримує неймовірне різноманіття життя. Але ви коли-небудь думали, що наша планета, у формі, в якій ми її знаємо, може стати результатом космічного зіткнення, яке відбулося мільярди років тому? Недавні дослідження підтверджують гіпотезу про зіткнення з гіпотетичною планетою Т Y А, з якою стикаються протоземлі, та відкриті дивовижні перспективи щодо того, як ця подія стала каталізатором появи життя на нашій планеті. Я, як людина, яка захоплюється астрономією та теорією життя, завжди була вражена складністю та унікальністю Землі. Вивчаючи простір, ви розумієте, наскільки рідкісна можливість появи планети, яка може підтримувати життя, рідкісна. Тому ідея про те, що наше існування може бути пов'язана з такою драматичною космічною подією, як сутичка з Тея, здається одночасно неймовірною та логічною. Гіпотеза Тех – космічний удар, який все змінив. Ідея про те, що Земля була сформована не тільки з матеріалу, спочатку присутнього в сонячній системі, але й з залишків іншої планети, не є новою. Гіпотеза про Тей, запропонована в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, пропонує пояснення незвичайного співвідношення маси та складу Землі та Місяця. Згідно з цією гіпотезою, близько чотири цілих п'ять десятих мільярдів років тому, коли сонячна система ще була в зародковому стані, протоземля зіткнулася з планетою Теа, приблизно розміром з Марсом. Спочатку багато вчених вважали, що така сутичка повинна була знищити обидві планети, перетворивши їх у хмару сміття. Однак останні дослідження показали, що протоземля був достатньо великим і щільним, щоб протистояти удару. Внаслідок зіткнення більша частина матеріалу Т Y була кинута в космос, утворюючи місяць. А решта матеріалу Т Y об'єдналася з протоземлі, збільшуючи його масу і змінюючи його склад. Суха земля перед зіткненням – несприятливі умови життя. Але що робити, якщо зіткнення з Тея не тільки збільшило масу Землі, але й відігравало ключову роль у створенні умов, необхідних для появи життя? Нещодавні дослідження університету Берн у Швейцарії показують, що протоземля перед зіткненням з Тея, мабуть, було сухим та ворожим світом. Згідно з дослідженням, через близькість до Сонця, протоземля втрачала летючі елементи, такі як водень, вуглець та сірка, в процесі, що називається випаровуванням. Ці елементи необхідні для утворення складних молекул, які є будівельними блоками життя. Без них Земля, ймовірно, залишиться безжиттєвою скелею.
Вода та інші мінливі елементи – подарунок Теї. І тут Тея входить у гру. Вчені припускають, що Тея утворилася далі від Сонця, в регіоні, багатий водою та іншими летючими елементами. Коли Тея зіткнулася з протоземлею, вона принесла з собою цей цінний вантаж, забезпечивши планету необхідні інгредієнти на все життя. Цей космічний подарунок був не просто аварією. Це було результатом природних процесів, що відбуваються в сонячній системі. Формування планет – це складний процес, при якому різні тіла взаємодіють між собою, обмінюючи матеріал. Сутичка з Тея була лише однією з багатьох подій, що утворили Землю. Радіоактивні ізотопи – часова капсула з минулого. Для підтвердження цієї гіпотези вчені використовували метод радіоактивних знайомств. Аналізуючи співвідношення ізотопів марганцю та хрому в метеоритах та зразках Землі, вони змогли визначити, коли планети перестали обмінюватися матеріалом зі своїм оточенням. Результати показали, що протоземля запечатала свій склад лише через трьох мільйони років після утворення сонячної системи. Це відкриття має велике значення, оскільки воно дозволяє нам заглянути в далеке минуле нашої планети. Вивчаючи хімічний склад стародавніх порід, ми можемо дізнатися більше про те, як утворилася Земля та які умови були необхідні для появи життя. Не лише вода, хімічне середовище для появи життя. Важливо розуміти, що приїзд води на Землю не є гарантією виникнення життя. Вода – лише один із багатьох факторів, необхідних для виникнення життя. Нам потрібне відповідне хімічне середовище, джерела енергії та стабільні умови. Однак вода створює набагато сприятливіші умови для появи життя, ніж суха, нежива скеля. Зіткнення з Теє не тільки принесло воду на Землю, але й змінило хімічний склад, створивши умови, ідеальні для появи життя. Разом з водою Тив'я приніс органічні молекули, які служили будівельними блоками для перших живих клітин. Мій особистий досвід – здивування та захоплення. Вивчаючи цю тему, я відчуваю не лише науковий інтерес, але й глибоке почуття здивування та захоплення. Уявіть, що наша планета, на якій ми живемо, є результатом такої драматичної космічної події, неймовірна. Це нагадує нам про те, наскільки крихке та унікальне життя на Землі. Мене завжди цікавила теорія життя, і вивчення гіпотези про те лише посилило мій інтерес. Мені здається, що це одне з найбільш захоплюючих питань, які стикаються з сучасною наукою. Висновок: космічне минуле та майбутнє життя.
Гіпотеза про Теє – це не просто наукова теорія. Це історія про те, як космічні події можуть формувати долю планет та впливати на появу життя. Сутичка з Тея, ймовірно, відігравала ключову роль у створенні умов, необхідних для появи життя на Землі. Це нагадує нам, що ми є частиною Всесвіту, і що наша доля тісно пов'язана з долею інших планет і зірок. Вивчаючи простір, ми не тільки дізнаємось більше про Всесвіт, але й краще розуміємо себе. Надалі, з розвитком технологій та появою нових інструментів, ми зможемо дізнатися ще більше про гіпотезу про те, як це вплинуло на появу життя на Землі. Можливо, ми навіть зможемо знайти докази існування Ти, що підтвердить цю захоплюючу теорію. Рекомендації. Дослідіть додаткову інформацію про гіпотезу про Тей, прочитайте наукові статті, перегляньте документальні фільми, відвідайте музеї. Подумайте, що інші космічні події можуть вплинути на появу життя на Землі, розглянемо можливість обстрілу метеоритів, зміни сонячної активності, тектонічних процесів. Подумайте, які інші планети у Всесвіті можуть бути придатними для життя, вивчіть екзопланети, що обертаються навколо інших зірок, та оцініть їх потенціал для підтримки життя. Підтримка наукових досліджень, беріть участь у проєктах краудфандингу, жертвуючи фондам науковим організаціям, поширюють інформацію про важливість науки. І пам'ятайте, ми – діти Всесвіту, і наше майбутнє залежить від нашого розуміння минулого.